І цей будинок продається. Пішли дивитися. Тут у нас вхідна група, гардеробна, велике гарне зеркало. Дивіться, який хол, обідяний стіл. Тут багато простору, просто багато простору. Вітальня, камін, вихід на терасу. Зараз я вам її покажу. Так, опа. Дивіться, яка у нас тераса, газончик, тишина, спокій. Отакий будинок у нас продається. Будинок має камін, що можна опалювати дровами, а також в будинку є газ. Кухня. Така наша кухня. Вся техніка вмонтована. І на першому поверсі також є ще санвузол з великою душовою кабіною. Так, там у нас спуск в підвал, а зараз я вам покажу другий поверх. Ви подивіться, які хороші добротні сходи. На другому поверсі перед нами відкривається така невеличка як вітальня. З кожної кімнати є балкон. Це головна кімната. Тут величезна гардеробна. Дивіться, ми заходимо і велика гардеробна. Ліжко два на два. Так, кімната номер два. Також спальня. Це прям царська, <laughs> така царська. Бачите, тут теж як балкончик є. Ось така краса у нас продається. І кімната. Давайте ще вам покажу санвузол. Значить, велика кімната з джакузі. І спальня кімната номер три. Подивіться, який краєвид. Хто хоче спостерігати за такою красою, телефонуємо. Тут у нас величезний двір, гараж на два авто. А зараз я вам покажу ще задній двір. Вся територія гарно доглянута, туйки, сосни. Ви подивіться, яка краса, великі панорамні вікна. Це просто щось неймовірне. Значить, дитяча така площадочка, дивіться. Тераса. Гойдалка. Бачите? От така краса. І гол! Ще так будинки не продавалися.
Ось така територія, ось такий будинок. Тут потрібно приймати рішення, тому що він дійсно дуже крутий і дуже класний. А ще за цим парканом є сонячні батареї на тридцять кіловат світла і підключений зелений тариф. Тому в вашому будиночку завжди буде світло. Телефонуємо.